Вже 25 серпня о 19 на телеканалі «Аверс» стартує новий проект «Аукціон TV магазин online». Першою ластівкою стане аукціон на тему «Школа», де всі бажаючі зможуть придбати товари та послуги, корисні для школярів та їх батьків за цінами, нижчими від ринкових. Одним із представлених лотів буде комп'ютерний планшет від товариства з обмеженою відповідальністю «Апельсин».
Придбати товари та послуги, які стануть в пригоді як школярам, так і їх батькам за оптимальними цінами можна буде, зателефонувавши в прямий ефір нового проекту телекомпанії «Аверс» «Аукціон TV магазин and online». Участю в програмі зацікавились і представники Центру продажу та обслуговування комп'ютерної техніки «Апельсин», запропонувавши волинянам свій лот.
Ми зацікавилися в аукціоні, бо це новий проект на ТРК «Аверс», тому що це цікаво. Це ми виставляємо на лот свій планшет Асистент. Це така річ, що необхідна для дітей. Сам
І дійсно, про планшет зараз мріють всі, як школярі, так і менші дітлахи, у яких навчання ще попереду. Представники Центру продажу та обслуговування комп'ютерної техніки «Апельсин» запевняють, модель планшету, який вони надають як лот аукціону, є оптимальною саме для школярів, адже планшет бюджетний, виконує всі базові необхідні функції, що допоможе в процесі навчання та сприятиме саморозвитку дитини. В той самий час не є надто дорогим, що теж є перевагою саме для навчання в школі. Придбати комп'ютерний планшет на онлайн-аукціоні можна буде за ціною значно нижчою, ніж ринкова.
Оскільки аукціон на тему школа, тому ми вирішили запропонувати свій планшет хорошої якості. По діагональці він <clears throat> сімерка, невеличкий, зручний. По параметрах в ньому стоїть хороший двох'ядерний процесор. Оперативної пам'яті стоїть 512 МБ в ньому. 8 пам'ять внутрішня <clears throat> в ньому є. В принципі, для школьників це ідеальний варіант.
Планшет, який буде представлено на аукціоні від Центру продажу та обслуговування комп'ютерної техніки «Апельсин», знадобиться школярам як для навчання, так і для змістовного дозвілля.
Планшет виконує такі функції, як вихід в інтернет. За допомогою нього також дитина <clears throat> зможе читати різні книжки, слухати музику.
Нагадаємо, позмагатись за мрію всіх школярів, планшет та інші цікаві лоти TV-магазину онлайн ви зможете вже 25 серпня о 19-й.